Містян просять допомогти матері загиблого черкаського солдата. 21-річний Артем Бусько помер 10 січня від запалення легенів. Молодого хлопця у Черкасах знали як активіста, поета, музиканта і виконавця власних пісень. Восени Артем почав проходити службу у лавах Збройних сил України. Учора об 11-й юнака здолала хвороба.
Yeah. Стрелки замедляли ход, время шло не спеша. Пешаком вставал король, королем вставал пешак. Система дала сбой, вокруг одни вопросы. Для меня, как обычно, миссия impossible. Отравлен воздух, все, что было на душе, убили навсегда, оставили только клише. Мысли в голове, как на корабле мишень. Ловить и переловить от посторонних ушей. Петля на шее, нервы натянуты как струна. Игра жизнь, моя игра завершена. Последний лист дописан, во что бы то ни стало. Игра опять с нуля, игра опять сначала.
Тим часом небайдужих просять допомогти рідним. Мати Артема залишилась без підтримки. Контактні номери телефонів та реквізити бачите на екрані.